Руки за спину! Снимай, снимай, Жека, снимай. Давай руки за спину. Руки за спину!
Ноги на стороне плеч. Ноги.
Всем работать.
Он ствол под машину.
Ствол, там ствол под машину.
Сань, Сань, Вот эту кинул.
Видим, видим ствол. Не надо, не доставай ствол. Сок приедет, будет осматривать, да.
Там еще в этом.
Вон ствол он скинул. Есть. Все хорошо. Все, успокаивайтесь. Все хорошо.
Ой, мальчик.
Все хорошо.
А что с моим сыном? Они мне сказали, что сына убьют, если не привезут денег.
Сын в Одессе?
Да.
Его держат, его охраняют. Все хорошо. Там наши сотрудники, не переживайте.
Да.
Все хорошо, не переживайте.
Чужие.
Все хорошо.
Сьогодні співробітниками Департаменту карного розшуку Національної поліції та Головного управління Національної поліції в Київській області була затримана злочинна група, яка 2 листопада 2016 року викрала людину в місті Одесі. Пізніше вона звернулася до її близьких та вимагала викуп в розмірі 5 мільйонів гривень або 200 тисяч доларів. Після проведення оперативно-розшукових заходів ми вийшли на місце знаходження цієї групи і успішно її затримали. До складу злочинної групи входило 4 особи кавказької національності. Всі особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. І зараз вирішується питання про їх арешт. Даним особам інкримінується скоєння злочину за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі людини», за частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння автотранспортом». 4 особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, і зараз вирішуються санкції на їх арешт.